О, ну перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. Хоча я б не сказав, що це відео про зрадоньку. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Радикальня. Але попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого. Але якщо ви вже зайшли і вирішили коментувати, то без матів і з фактами пояснюйте свою думку. Бо ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це показати, що деякі блогери можуть помилятись в своїх тезісах. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не показав це в відео, напишіть коментар із таймкодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Ну так, зараз він скаже, що Нотевський робить так само. Радикальня – це канал про все підряд. Про ігри, про потужну зрадоньку, про сухпаї і ще багато про що. І знаєте, колись я дивився деякі його відео. З деякими думками автора я погоджувався, але його песимістичність мені не подобається і якось я не продовжив слідкувати за ним. Аж раптом мені написали про те, що автор Радикальні назвав Нотевського з каналу «Ґрунт» грантоїдом і зробив про це аж ціле відео. Не подумайте неправильно, я не збираюсь захищати Нотевського. Це дорослий публічний киянин, який може і сам якось захищатись і відповідати на такі от нападки зі сторони військового. Так, пан ведучий радикальний військовий, який, якщо я правильно розумію, у відпустці десь в Європі. Хоча, можливо, він вже повернувся, бо вдома його чекає Toyota Camry, на яку він збирав 4 роки. Доступу до його телеграм-чатику у мене немає, бо я вже, мабуть, роки 3 не користуюсь телеграмом. Тому не знаю усього бекграунду автора, тож за якісь неточності вибачайте мене, пан ведучий радикальні. Що ж, давайте перейдемо вже до самого відео.
Ну що ж, панство, як ви знаєте, Трамп нещодавно розчехлив свою козацьку булаву та закрив грантоїдам соросятам грошові потоки. Серед них були Бігус.Інфо, Укрправда, Леви на джипі, Ісландія, Ебаут, Емма Антонюк та десятки абсолютно useless овочів, які незрозуміло за що взагалі отримували гроші від Держдепу США. Але у порівнянні з сьогоднішнім нашим гостем це все просто дурачки, які розповідали свої класні історії про свої сексуальні походження, видаючи це за гендерну освіту.
Ютуб московицькою? Зрадонька?
О, наконец-то базованный блогер!
Ух, початок вже потужний, особливо про те, що США припинили видавати гранти. Автор видає це як за перемогу якусь. Мовляв, Трамп красавчик. А те, що ці гроші залишались у нас в кінці, використовувались, щоб закривати якісь потреби ЗСУ, він, звісно, що не знає. Або, навмисно промовчав. Те, що гранти для усіляких медійників – це далеко не левова частина грантів, він теж промовчав. І вчинив так само, як умовний Денис Єлісєвич, про якого я вже розповідав в минулому, здається, десь відео. Якщо що, гранти виписували на купу проєктів, які допомагали і ЗСУ, і народу загалом. Весь список ви можете глянути десь там за посиланням під відео, щоб я не виглядав як балабол.
Як ви знаєте, кожної п'ятниці ми з вами дивимося всіляких овочів, і якось я натрапив на канал одного соєвого гоя, який називається Ґрунт Нотевський. Сьогодні про нього і піде розповідь. По суті, він нічим не відрізняється від грантоїдів на зарплатні Офісу президента, які нахвалюють нашого вічно-зеленого Ельзезиденте та яким знову в борщ насрав Порошенко та ухилянти. Але потім я побачив у нього відос з назвою «Байден президент, який вкрав у нас перемогу, блять».
Да, а где видео про Зеленского? Лучше б рассказал, как Ермак им управляет.
Тобто автор радикальні вирішив, що Нотевський нахвалює Зеленського тільки тому, що... А я чорт його знає, як йому в голову прийшла така геніальна думка. Адже у Нотевського є відео і про Зеленського, і про його суперпотужний план, і купа відео про владу, і про мерів міст. Але пан ведучий радикальні вирішив, що Нотевський опешний грантоїд. Просто тому, що він так вирішив. Немає жодного підтвердження цих слів. Тільки тому, що в відео про Байдена не йдеться мова про Зеленського.
Таке відчуття, наче дохлий вірменський шашлик Тігран Кеосаян повернувся з того світу, щоб придумати назву для цього відео. Серйозно, це ж росіянам то Обама, то Байден постійно сере у під'їздах. Побачити подібні тези у українського блогера я точно не очікував, але почекайте. Зараз ми почнемо дивитись це відео і все стане на свої місця. Повірте, такого насмоктування зеленого прутня ви ще не бачили.
Доставка газет, дядь.
Блять, сука! Слушай, ты не маловат для такой работенки?
Дядь, мне 18 на той неделе стукнуло.
Так, а ну залезай.
Дядь, вы в своем уме?
Завали свое поганое ебало, щегол, у папочки для тебя сюрприз.
Я не из ваших.
А я не из наших, соси молча.
Ну що, радикали, поїхали.
Сьогодні ми поговоримо, хто такий Джо Байден, ким ми його запам'ятаємо, який його спадок для США, світу, але головне, на чому сфокусуємось, для України. І чому я вважаю його президентом просраних можливостей? Чому я вважаю його президентом, який вкрав у нас перемогу в цій війні?
Грантоївська голова каже, що вважає Байдена президентом просраних можливостей і президентом, який вкрав у нас перемогу. Ну бля, я навіть не знаю, що тут сказати. Я не знав, що у нас, виявляється, свого президента, відповідального за країну, весь цей час не було. А країною керував Джо Байден, наче ми 51-й штат США. Що звучить занадто класно, щоб бути правдою, давайте будемо чесні.
Тим не менш, Байден був одним із політиків, відповідальних за оце наше роззброєння.
Ось тут дуже уважно. Нотевський каже, що Байден був одним із політиків, який був відповідальний за наше роззброєння. Одним із, а не головним в цій справі. Чи ви забули, як Кравчук легко так піддався на умови про ядерне роззброєння? Не думав, що в 25-му році треба буде нагадувати вам історію початку роззброєння України.
Внаслідок якого Україна стала беззахисною перед майбутньою російською агресією. Відповідно, опосередковано він відповідальний за цю російську агресію.
Чел каже, що саме Байден відповідальний за роззброєння ядерної зброї в Україні. Ну звісно, не наші тупорилі політики, які не змогли вибити нормальні умови та гарантії безпеки, та хоча б виміняти ядерну зброю на сучасні на той момент винищувачі або ракети «Томагавк».
Да, в натурі це нотевський грантоєд.
Місце в НАТО або ЄС. Ні, це, сука, Байден винний, це він забрав у нас ядерні боєголовки. Ну окей, поки що чел згадує справи, яким вже 30 років. Давайте про щось більш актуальне.
Нотевський каже про те, що Байден опосередковано займався роззброєнням України. Знаєте таке слово «опосередковано»? А автор «Радикальні» каже, що Нотевський сказав, що в ядерному роззброєнні винен Байден. І що начебто Нотевський згадує справи 30-річної давнини. Шановний автор «Радикальні», ви або насцяли у вуха своїм глядачам, або просто зробили відео на колінках, не дивлячись відео самого Нотевського. Це, знаєте, все одно, що запитати у людини, яка зараз година, у відповідь почує щось в дусі «вам праворуч і через 100 метрів ліворуч».
What? Bro, what are you talking about, man?
Ні, я, звісно, розумію, бувають усілякі косяки при написанні тексту. Та, чого там, я від необережності і через те, що не до кінця перевірив інформацію, яку мені скинув один коментатор під одним відео у мене, своїми діями по факту я змусив одного блогера видалити своїх цілих два канали, за що потім довелось публічно вибачатись. Але чи буде вибачатись пан ведучий радикальні за свої вкиди, це, звісно, Покаже час.
Тут з вами давайте зафіксуємо, що Барак Обама абсолютніша нікчема на президентській посаді, який просрав абсолютно все, в першу чергу, от в російсько-українському контексті.
А я считаю, что это Обама обоссал мне подъезд.
Фіксуємо на підера. Омєшка з прищавим обличчям та зайвою вагою називає 44-го президента США нікчемою, бо він начебто просрав абсолютно все в російсько-українському контексті. Знову ж таки, йобаний Обама, це все він винен, а не проросійські політики та роголятня у корита, які всі 23 роки незалежності набивала собі кишені та роззброювала армію, ще й пхаючи проросійські наративи про один народ та пхаючи в Україну російський контент. Це Обама, сука, винен, що у 2014 році забрали Крим та Донбас. Українська влада тут ні до чого.
Чесно, я не розумію, до чого тут взагалі зайва вага Нотевського. Я, правда, не розумію, де він побачив ту зайву вагу разом з прищами на обличчі. Але звучить це максимально зверхньо. Ну, типу, коли немає фактів і аргументів, людина переходить на образи. Дивно, що він не сказав, що розважався з матір'ю Нотевського. Знову ж таки, я не збираюсь тут захищати Нотевського, він не маленький хлопчик. Просто коли людина робить таке відео з метою начебто викриття і переходить в режим поливання лайном, просто щоб поливати лайном своїх же, ну, це максимально тупо.
Хоча сам Байден, мабуть, щиро вірив, що він зробив усе. І цим, насправді, усе його президентство і можна підсумувати. Він зробив недостатньо, але, вочевидь, щиро вірить, що зробив все, що мав. Але по факту це було недостатньо багато, недостатньо швидко, недостатньо рішуче. Вся його політика – це одне слово «недостатньо». Вся його політика була про напівміри, про вагання і про обережність, яка дуже часто перетинала межу з боягузництвом.
Тут наша сальна голова розповідає, що Байден поганий, тому що зробив недостатньо, недостатньо санкцій, дав недостатньо допомоги та був занадто обережний та боягузливий. От не то, що наш потужний сонцесяйний президент,
Ну, сразу видно, порохобот.
який замість того, щоб почати хуярити лінію оборони міні-поля, евакуювати людей з прикордонних регіонів та оголошувати мобілізацію за декілька тижнів до вторгнення, розповідав всім про шашлики та за добу до вторгнення нив, щоб скликали Радбез ООН. Оце наш потужніч зі сталевими яйцями. Не то, що це слабак Байден, тьфу на нього, лох!
Дамс, а чого ж пан ведучий радикальний не каже в своєму відео про Кучму? Чому пан ведучий радикальний не говорить про Януковича в кожному своєму відео?
Та все ясно, це Кучма-ботік. Сподіваюсь, аналогію ви зрозуміли і зрозуміли, наскільки це тупо. Враховуючи той факт, що у Нотевського купа відосів і про Зеленського, і про рішення Зеленського, і про владу. Блін, та це ж навіть гуглити не треба, воно ж зчитується навіть з обкладинок.
Уже в квітні 21-го, тобто за там півроку, 8 місяців до нового такого стягування військ, були розмови і серйозні ризики такого вторгнення. Вони матеріалізувались. На той момент, очевидно, це ще була така спроба пера, та подивитись, що буде, як відреагують. І, власне, що робить Байден на таку демонстрацію сили, на таку гру м'язами від Путіна, на провокацію, очевидно. Він запрошує його на саміт в Женеві.
Окей, а що Зеленський зробив на таку провокацію від Путіна? Може, почав будувати оборонні рубежі, закуповувати зброю, розвивати ВПК, проводити більше навчань серед військових?
Ох, вже ці зілібобіки.
А я скажу, нічого, бо я тоді якраз служив у Збройних силах України, і я пам'ятаю, що робилось абсолютно ніхуя.
Да. А що тоді Порошенко робив? А чим займався Дмитрук і Ківа, а? Де вони були? А я от сидів вдома і спостерігав, чим вони займались. По ходу діла він все відео буде казати, а що зробив Зеленський?
Байден тоді дуже гучно на весь світ кричав, що буде вторгнення, що Росія готується до війни, але по факту він не зробив нічого, щоб цьому запобігти. Він просто змирився з тим, що Україна буде втрачена.
Чел каже, що Байден просто змирився з тим, що буде війна, та не збирався нічого робити. Давайте подивимось, що там робив наш потужний менеджер Боневтік.
Да, в натурі цей нотевський грантоєд.
18 лютого, за 6 днів до вторгнення. Ми можемо збільшити армію, але тоді не зможемо будувати дороги. Прекрасно!
От я хочу нагадати вам ті прогнози американської розвідки, що Київ протримається 72 години. Ну і, відповідно, постає питання, що ти зробив для того, щоб Києву не доводилось, в принципі, триматись 72 години?
А давайте запитаємо Зеленського, чому у Гостомелі не було систем ППО та, окрім строковиків, не було військ на момент висадки російського десанту, при умові, що він висадився там аж об 11 ранку. Чому 4-та бригада оперативного призначення, яка охороняла цей аеродром, перед початком війни була відправлена на Донбас? Та чому на кордоні з Єблоруссю не було укріплень, але винний у тому, що Київ напівоточили, саме Байден, а ніяк не наш потужний вічно-зелений ЕльЗезиденте.
Да, звісно, вставляти усілякі русняві меми, русняву Вікіпедію – це потужно. Окей, я не буду вставляти тут усі репліки Нотевського і пана ведучого радикальні. Бо, як ви бачите, Нотевський говорить про Байдена, а пан ведучий радикальний, ну, Просто вибухає кожен раз з фразою «А що Зеля робив, га?» Ну, я чорт його знає, може це якийсь стьобний відос чи що.
Перші пакети допомоги пішли лише через декілька тижнів після цього вторгнення, коли стало очевидно, що ніякого Києва за 3 дня не буде. І, власне, росіян уже відтіснили з Київської області, Сумської, з півночі України. І то це були, власне, системи ППО, протитанкова зброя і автомати, стрілецька зброя.
Ну ось голова томатна ти й попався на відвертій брехні. Як ми вже казали трошки раніше у цьому відео, США надало 17 літаків з джавелінами, стінгерами, снарядами, набоями та боєприпасами ще на початку лютого 22-го, тобто до вторгнення. Тобто чел абсолютно відкрито бреше та підміняє факти, начебто США нас кинули, але чому той самий Зеленський за всі ці роки ніяк не нарощував виробництво зброї, він, звісно, не каже.
Разнес по фактам.
І все, що було потрібно Україні, про що ми просили для нормального ведення бойових дій одразу з моменту вторгнення, видавалось з затримкою в півроку рік від моменту, коли така потреба дійсно була. А якщо раптом щось з'являлось вчасно, то воно було в такій кількості, що можна лише посміятись. Наприклад, першу артилерію натівського 155-мм калібру М3 «Сімки» поставили лише в квітні 22-го року, от в розпал того, як відбувалась битва за Донбас. Та? І поставили в такій кількості, що співвідношення артилерійського вогню на фронті становило 1 до 7-8 на той момент.
А тепер перевіряємо. 9 травня 22-го, 85 гаубиць М3 «Сімки» від США. А тепер давайте перевіримо, скільки у нас всього було гаубиць калібру 152 мм, який був у нас основним у спадок від совку. До початку вторгнення приблизно 150 штук. Тобто США передала нам, по суті, одним пакетом більше половини кількості артилерії основного калібру, яка в нас була за всі 30 років незалежності.
Верю. Я поверил.
Але цьому грантоїду все мало. Таке відчуття, що зарплатня з офісу президента заражає людину тим самим вірусом, який мають всі наші опешні прикормушні хуїсоси. Дай, дай, дай.
Ось тут я не буду з кимось із них сперечатись, бо і Нотевський не вказав джерело інформації, просто вставив якусь, ну, типу, фотографію з інтернета. І пан ведучий радикально не вказав джерело інформації, начебто якесь там джерело повідомлено інформацію про передачу техніки хтось там із Пентагона. Але, ну, якби хто, що, де, куди, ми з вами не знаємо. Принаймні в відео це не розкрито повністю. Ну, так, наче пан ведучий радикальні поспішав кудись, коли монтував це відео. Можливо, в басейн. Я зараз не буду копатись в архівах того, хто і скільки і коли нам допомагав, але чудово пам'ятаю, як багато хто з військових говорили про нестачу набоїв, техніки та озброєння і про те, що нам недостатньо допомагають. Але я не виключаю того, що більшість із цього озброєння розворовували ще до прильоту пакету допомоги в Україну. І це його, пан ведучий радикальні, не запитуйте у мене, хто розворовував цю допомогу. У мене немає доступу до такої інформації. А я не збираюсь робити якісь необґрунтовані вкиди в чийсь бік. Але давайте не будемо забувати, що Америка, ну і не тільки Америка, підписалась в Будапештському меморандумі як гарант безпеки. В обмін на це ми здали свою ядерку і ще купу зброї, танків, літаків, різної техніки. Тож ми маємо повне право давити на Штати, щоб ті допомагали нам воювати. Хоча і не повинні очікувати, що вони усе вирішать за нас, бо це якось по-совковому. Я не хочу розбирати усі його заскоки щодо Зеленського, тому пропущу контент, який буде далі, бо там доволі багато самоповторів, ну от знаєте, а що Зеленський? І просто інформація, ну, без доказів і всяка вода. А закінчимо ми ось таким от відео.
Бо у нас діє цілих 4 спеціалізовані антикорупційні інституції, і всі вони були створені з 2014 року. Далеко не кожна країна має такий великий антикорупційний фронт.
Да хоч 20 інститутів, покажи хоча б один реальний вирок чиновнику вищої ланки або депутату по корупційній справі за всі 3 роки війни. Ось і відображення їх роботи. 4 органи, а толку немає. І це ще й за бюджетні кошти, на які можна було б накупити дронів та вжарити десь по Москві.
Їхнє керівництво призначається не політичним шляхом, от президент просто підписав і затвердив, а на основі відкритих конкурсів, що важливо, з залученням міжнародних експертів. Вони розслідують діяльність і відкривають кримінальні провадження щодо народних депутатів, суддів, міністрів, керівників державних компаній і багатьох інших посадовців, які до створення цих органів були недоторканими. А сьогодні деякі з них уже судом визнані винними.
Ну то назви конкретні прізвища та справи. Мер Одеси Труханов відкрито вкрав два великих генератори для лікарень від ЄС та поставив в ресторані своєї коханки вінобратерія. І був розголос, і були статті у ЗМІ, навіть Стерненко про це розповідав. Але чомусь генератор стоїть, а Труханов далі гуляє та сидить не за ґратами, а на посаді мера Одеси, як і Резніков, як і Умєров.
Holy Jesus. What is that? What the f is that?
Покажи, кого конкретно з високопосадовців реально посадили. Звісно, прикладів не буде, бо ті, кого начебто взяли за сраку, відкупились штрафом та далі гуляють собі на волі. Да блять, одеського воєнкома два рази під заставу випускали. Ви зовсім людей за дебілів тримаєте. Хто підписники цього гоя? Бабки з села?
Нотевський не вказав в своєму відео фігурантів, яких затримали. Поіменно. Значить, усе він опешна підстилка.
Ну окей, шановний ведучий радикальний, якщо вам так важко шукати інформацію, ось просто для прикладу декілька фігурантів. Тільки не треба давити на те, що я не сказав поіменно про усіх, бо у нас відео взагалі не про це, а про те, що ви, шановний, шукаєте зрадоньку там, де її реально <laughs> немає. Ви поливаєте людину лайном тільки за те, що він не поливає Зеленського лайном в кожному відео. І ви, шановний, направляєте свою аудиторію на людину, подаючи усю інформацію з ваших вуст як за істину. Сидячи при цьому десь в Європі, як якийсь Шарій чи Дениска Єлісєвич. Без образ, але виглядає це саме так. Так, давайте ще зробіть відео про те, що і я ОПшна підстилка, бо бачите, не поливаю Зеленського в кожному відео про зрадників, малоросів і колаборантів. Сподіваюсь, цим відео я хоча б трішки зміг достукатись до вас, шановний пан ведучий радикальні. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику. Так, той самий пластик, який нам, можливо, закупляли, передавали через усілякі гранти. Але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків.
Surprise, motherfucker.
Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або, мабуть, отут на екрані. Також не забуваємо про 11-й танковий батальйон, який зараз на Курському напрямку, бо саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я купляв за власні кошти, ще декілька штук були замовлені з ваших донатів і відправлені вже хлопцям. І вони вже їх отримали і вже відзвітували. Дуже багато вже. Але цього мало, тому я буду замовляти ще такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може, 10, 20, 30 гривень, 5, це теж донат. Маленьких донатів не існує. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, ось таку от штуку, яку ви доволі часто могли бачити у мене в відео на фоні. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Один. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео і, знову ж таки, ось тут десь на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. А усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається мій контент, запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. І ви зможете голосувати за тему на наступне відео, оскільки відео тепер, якби виходять раз на тиждень в суботу. Потім, можливо, взагалі раз в місяць будуть виходити. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь отут, мабуть, Монобанка і через крипту, якщо нею хтось користується. До речі, щиро дякую ось цим от спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Хоча це і не стосується каналу Радикальня.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок?
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.